Розкроює тканину на подушки волонтерка Галина Курч. Себе називає швачкою-самоучкою. Каже, обшиває тепер не лише свою сім'ю, а й переселенців.
Тут усе зшивається, загинається і готова наволочка.
Протягом дня може розкроїти та пошити до десяти наволочок. Всю тканину, з якої виготовляють речі для переселенців, надали доброчинники. Потреба, каже Галина Курч, величезна.
Нема такого дня, щоб хтось не приходив. Немає. Бувало такі дні, що приходило по десять чоловік. Люди, які просто ось зошит, ми в зошит записали, що людям потрібно. Якщо в нас не було, ми тоді шили, дзвонили, люди приходили, брали.
По кухонні рушники, подушки та ковдри прийшла до волонтерів донечанка Світлана Доценко. Всі ці речі, каже, необхідні.
Зараз дуже похолодало, а ми приїхали, як то кажуть, чому були. І знайомі порекомендували нам це. Дуже тут працівники такі вічливі, доброзичливі. Ми прийшли і нам допомогу.
На цих нових машинках працює семеро осіб, розповідає директорка благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» Любов Здоровенко. Завдяки виграному грантові вони можуть ще більше допомагати людям.
Тепер ми зможемо шити ковдри, набагато більше ковдр, подушок. Ми дуже задоволені тим, що нам вдалося їх закупити, тому що у нас набагато збільшиться виробництво.
А це волонтерка Катерина Черногал. Уміє шити на усіх цих машинках, каже, бо має п'ятдесятирічний досвід.
Пока шили на этих, а теперь буду на этой. Для меня это классная машинка. Мне все равно, на какой машинке сесть и на какой машинке шить. Без, без разницы. Я шила и на петельных, и на пуговичных.
За українцями перемога, додає пані Катерина, і відчуває свій щоденний обов'язок допомагати.
Я должна помочь. Просто должна. Я обязана помочь. Потому что я считаю, не помогать – это, это большой минус, понимаете? А помочь – это надо, всегда надо помогать.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.